Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати механізми регуляції організму людини. Для цього запрошую тебе до лабораторії. Тапай по мікроскопу та починаємо. Пригадаємо поняття гомеостазу. Гомеостаз – здатність відкритої системи зберігати сталий склад внутрішнього середовища за допомогою механізмів регуляції. Організм людини саморегульованою системою. Саморегуляція для досягнення гомеостазу здійснюється на всіх рівнях – від клітинного до організмового. Параметри гомеостазу: pH, температура, осмотичний і кров'яний тиск, вміст йонів тощо. Сталість внутрішнього середовища зумовлюється роботою фізіологічних та функціональних систем. Через дихальну систему надходить кисень. Через травну систему надходять і всмоктуються речовини. Через шкіру, сечовидільну, травну і дихальну системи виводяться непотрібні речовини. Транспортують речовини кровоносна та лімфатична системи. Контролюють і моніторять показники середовища нервова, імунна та ендокринна системи. Основний принцип регуляції – принцип негативного зворотнього зв'язку. Якщо певний показник збільшується, то організм його збільшує. Як приклад, при згортанні крові запускається механізм послідовних реакцій. Нервова регуляція – це регуляція діяльності організму за допомогою нервових імпульсів, що здійснюють швидкий, конкретний і короткочасний вплив на органи. Нервова регуляція здійснюється рефлексами, в основі яких лежать рефлекторні дуги. Рефлекс – це реакція організму на дію подразників зовнішнього чи внутрішнього середовища, яка здійснюється за участю нервової системи. Рефлекторна дуга – шлях проходження нервового імпульсу від рецептора до органа виконавця функції. Наступний вид регуляції – ендокринна. Тапай та розглядай малюнок. Ендокринна регуляція – це частина гуморальної регуляції, яка здійснюється біологічно активними речовинами-гормонами, що забезпечують повільний, загальний і тривалий вплив на органи. Гормони виділяються в кров залозами змішаної і внутрішньої секреції. Далі йде картка імунної регуляції. Тапай на картки. Імунна регуляція – це частина гуморальної регуляції, яка здійснюється клітинами імунної системи та захисними білками через внутрішнє середовище, що забезпечують загальний і тривалий вплив.
Неспецифічна гуморальна система забезпечує вроджену несприятливість організму до інфекцій. Тапни по шкірі та роздивись краще. Сюди входить шкіра, слиз, що виділяється слизовими оболонками, лізоцим слини та слизу, блювання, інтерферон, білок, що затримує розмноження вірусів, запалення у місці ушкодження, температурне підвищення. Підсумуємо. Нервова регуляція забезпечується нервовими імпульсами. Ендокринна регуляція забезпечується гормонами. Імунна регуляція забезпечується клітинами імунної системи та захисними білками.